Вітаю вас, шановні вболівальники та поціновувачі аматорського футболу. Я віртуальний ведучий каналу Солоне Спорт. І сьогодні ми підіб'ємо підсумки першої ліги чемпіонату Дніпра з футболу сезону дві тисячі двадцять п'ятого року та подивимось на результати виступу нашого солонянського футбольного клубу «Темп». А на десерт оберемо найкращий гол сезону. Тож додивіться відео до кінця, підтримайте лайком і оберіть найкращого. Погнали! Команда «Темп» представляла Солонянську громаду в першій лізі чемпіонату Дніпра. Після феєричного першого кола наші хлопці очолювали турнірну таблицю, але невдалий виступ у другій половині сезону опустив команду на п'яте місце з дванадцяти учасників. «Темп» набрав сорок один заліковий бал і забив вісімдесят м'ячів. Це, до речі, найкращий показник у лізі. Проте це не допомогло нашій команді зачепитися бодай за бронзові нагороди. Тож підсумок сезону такий: «Темп» – міцний середняк першої ліги, який має всі шанси поборотися за медалі вже наступного року. А тепер настав час трохи змінити атмосферу і перейти до найяскравішої частини нашого огляду – обрати автора найкращого гола сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Першим номінантом стає кращий бомбардир першої ліги Володимир Шмигельський, який елегантно переграв голкіпера та впевнено відправив м'яч у порожні ворота. Другим претендентом на звання автора найкращого гола сезону є Максим Захаров. Він вдало зіграв на підборі після подачі з кутового і потужним ударом відправив м'яч просто в дев'ятку воріт суперника. Претендент номер три – Михайло Хабаров і його ефектний сольний прохід, який завершився точним ударом у ворота еф ка «Сазан». І останній номінант на звання автора найкращого гола сезону – Кирило Кузьменко, який поклав справжню епічну дев'ятку у ворота суперників з команди «Дніпрофам». Ефектності цьому моменту додала дощова погода. Після дальнього удару м'яч влучив у верхній кут воріт, а з сітки злетіли краплі води, створивши справжню футбольну магію.
А тепер усе вирішуєте саме ви, наші глядачі. Голосуйте за свого фаворита в коментарях, указавши номер номінанта, за якого віддаєте свій голос. Де номер один – це Володимир Шмигельський, номер два – Максим Захаров, три – Михайло Хабаров і четвертий – Кирило Кузьменко. Дякуємо, що були з нами. Підтримуйте розвиток аматорського спорту та вболівайте за своїх на каналі Солоне Спорт.